Всім привіт! Ви питаєте, які переваги довгого поплавка. До речі, щоб ви знали, чим довше поплавок, тим він чутливіший. В херабуні тіло поплавка знаходиться під водою, сантиметрів 15-20 від вотерлінії. Зверху виглядає 2-3 ділення. Це виглядає десь приблизно отак от. Ви, якщо правильно все налаштуєте оснастку, навіть при клюванні маленької густерки ви будете бачити, як у вас поплавок буде вилітати. Він стоїть в натяжінні під водою і у вас отак от вилітає. Короткі поплавки є, але ви використовуєте тільки на водоймах, де у вас мало води. Вони менш чутливіші, але коли у вас там 50, 60, там 70 сантиметрів води, воно вже ні на що не впливає. Є такі поплавки, це ви от запитували на відео. Це поплавок рахується для поганого зору. Дві бабишки, одна їздить і при клюванні в глазах роз'їжджається. Клювання пропустити неможливо. Поплавков просто тьма, і функцію вони виконують ту саму. Все в залежності від умов і довжини вашого вудлища можна підібрати просто любе. До речі, це не самий довгий, я ще бачив 1,5 метра поплавки. От, просто у нас, в принципі, немає таких водойм, щоб на це ловити. Но багато країн так ловить.